Декілька місяців тому енергетики попереджали про можливі аварійні відключення електроенергії у так звані години пік. З 1 грудня Національна енергетична компанія «Укренерго» ввела графік тимчасового відключення окремих споживачів від енергопостачання.
Виключення будуть, вони планові, вони були попереджені. І я думаю, що не будуть вони на якийсь час відкладені. Я думаю, що отак по часу, як вони були заплановані, так і будуть. І це не залежить від міста. Місто і мерія за це не відповідають. За це несе відповідальність обленерго.
Наразі в Україні доволі складна енергетична ситуація. Враховуючи проблеми з постачанням природного газу та дефіциту вугілля, в країні виробництво електричної енергії не перекриває потреби споживачів в повному обсязі. Тому енергетики змушені в автоматичному режимі проводити відключення споживачів. І не має значення, це промислове виробництво чи житловий фонд.
В принципе, специалисты однозначно дают ответ на то, что этот дефицит вызван объективными факторами. Стране не хватает угля, многие ТЭС имеют практически запас с колес, могут работать, и запасы не пополняются, поскольку у нас, все мы прекрасно знаем, на востоке идут боевые действия, а основной уголь идет с Донецкого региона. У нас проблема с природным газом, поэтому на сегодня Украина производит электроэнергии, особенно в зимнее время, меньше, чем эта электроэнергия потребляется.
Вже з 1 грудня зранку та ввечері частина Вишневого залишилася без електричного живлення. Серед додаткових факторів, які викликали дефіцит енергії, були нештатні події на Запорозькій атомній електростанції. Міський голова Ілля Діков дав завдання комунальникам терміново зібратися на нараду за участі завідуючих дитячих садочків. Під головуванням начальника житлово-комунального відділу виконкому Олександра Волкова відбулася ділова розмова, аби знайти відповіді на питання, що робити та як реагувати. Варто зазначити, що за домовленістю між енергетиками та міською владою вимкнення електроенергії має відбуватися не хаотично.
Этот график предусматривает наличие трех окон, в которых энергетики могут отключать потребителей от электроэнергии. Это 8-10 утра, это 8-10 вечера и дневное время с 2 до 4 или где-то вот в этом регионе.
За словами комунальників, саме у цей час виникає найбільше навантаження на електричні мережі. Як залишити забезпечення будинків водою та опаленням на період аварійних вимкнень – головне питання, на яке намагаються знайти відповідь міські комунальники. Разом з тим, живлення від житлового фонду беруть заклади соціальної інфраструктури, зокрема дитячі садочки. У зв'язку з цим завідуючі дошкільних навчальних закладів отримали доручення організувати робочий час таким чином, аби відсутність електроенергії не заважала нормальному функціонуванню закладу.
Мы решили сместить график приготовления пищи для детских садиков в те времена, в те часы, которые не будут верно отключения, для того, чтобы дети не могли, ну, так сказать, Дети виноваты в этом, и они должны получать пищу теплую, всегда готовую вовремя в срок.
Найголовніше у даній ситуації – зберегти тепло в оселях вишнівчан. Саме цим займається комунальне підприємство «Вишнівськтеплоенерго». Найгірше відсутність електроенергії переносять котельні товариства з обмеженою відповідальністю «Ресурсозбереження», які встановлені на дахах будинків та швидше замерзають. Особливе занепокоєння становлять житлові будинки на вулицях Південній та Святоюрівській.
Техэтаж, возможно, промерзает. И если хотя бы при наличии электроэнергии не могут обогревать его и осуществлять циркуляцию теплоносителя, то если нет электроэнергии, вполне возможно промерзание каких-то участков. Вот вчера он положил на докладную, у него было 3 стояка по промерзанию. Они с трудом справились с ситуацией.
Зрозуміло, що комунальні підприємства не мають технічної можливості в повному обсязі замінити енергетиків при так званих перебоях у постачанні електроенергії. Але унеможливити виникнення катастрофічних чи аварійних ситуацій – прямий обов'язок міських служб.
Мы будем принимать необходимые меры, мы постараемся им выделить дополнительные генераторы для того, чтобы они могли, дизель-генераторы для того, чтобы они могли при отсутствии стабильной электроэнергии пользоваться по временной схеме генераторами. И уже обратились к энергетикам для того, чтобы по двум ТП, которые обеспечивают дома с крышными котельнями, отключение не производилось в вечернее и ночное время.
Аби уникнути аварійних відключень електроенергії, радимо містянам економно використовувати електричні прилади у годину пік. За можливості користуйтеся бойлерами, пральними машинами та іншою побутовою технікою вночі або вдень, коли навантаження на мережі мінімальне. Також необхідно вимикати лампи, виходячи з кімнати, та не залишати телевізор чи комп'ютер в режимі очікування. Такі запобіжні заходи не лише допоможуть уникнути аварійних ситуацій, а й заощадять сімейний бюджет.